Доброго дня, мене звати Сулик Роман Андрійович, і сьогодні поговоримо про особливості оформлення постійного догляду у дві тисячі двадцять четвертому році. У зв'язку з виходом нового закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з'явилась нова форма акту по догляду відповідно до постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Основним моментом в подачі документів на встановлення догляду за особою, яка цього потребує, постійного догляду, є те, що перед зверненням до органів соціального захисту населення з відповідним переліком документів потрібно звернутися до Т Ц К та С П, в якому особа, яка бажає встановити догляд, перебуває на обліку. Після того, як юрист відповідного Т Ц К та С П перегляне документи та підтвердить відсутність інших осіб, які згідно до закону зобов'язані утримувати та здійснювати догляд, відділ соціального захисту населення може провести комісію, під час якої встановлюватиме факт догляду та спільного проживання по одній адресі і в кінцевому результаті видасть акт про встановлення факту догляду, постійного догляду. Проте, з моєї особистої практики ситуація неоднозначна, оскільки в деяких випадках особа спочатку повинна звернутися в Р Д А або інший орган місцевого самоврядування, інколи орган соціального захисту населення, та подати заяву з відповідними підтверджуючими документами. Згодом орган видає акт про встановлення факту здійснення догляду, а вже потім відбувається комунікація особи з Т Ц К та С П. Отримання акту про встановлення факту здійснення догляду зазнало значних змін. Процедура стала важчою, а саме, форма акта для отримання відстрочки затверджена в постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Тобто, якщо раніше Т Ц К в тому числі приймали в якості підстави для відстрочки акти по догляду для виїзду за кордон, то зараз вони категорично не підходять. Одним із обов'язкових додатків до заяви став військово-обліковий документ. Виникла необхідність надавати підтвердження відсутності інших невійськово зобов'язаних осіб. Ситуацію ускладнюють різні підходи органів місцевої виконавчої влади до трактування постанови п'ятсот шістдесят та реалізації даної процедури на практиці. В деяких органах місцевого самоврядування, якщо в особи є підстави для відстрочки у відповідності до пункту дев'ять частини першої статті двадцять третьої закону, підставою неможливості здійснення догляду іншим родичем може бути непрацездатність, а саме пенсійний вік особи. Але у випадку, якщо особа здійснює догляд, як зазначено у пунктах тринадцять чотирнадцять даної статті, працездатність не буде підставою, яка унеможливлює здійснення особою догляду. По даним пунктів тринадцять чотирнадцять передбачено, що підставою неможливості здійснення догляду є тільки наявність в особи інвалідності першої і другої, третьої групи, висновок Л К К про потребу постійного догляду, визнання особи безвісно відсутньою чи перебування особи в місцях позбавлення волі. Ці всі зміни впливають на практичну можливість самостійно отримати акт про встановлення факту здійснення догляду, тому ми пропонуємо свою підтримку на всіх етапах. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.